Втратили водійське посвідчення або оновили персональні дані? Відтепер отримати новий документ можна без черг і походів до сервісного центру. Обмін або відновлення посвідчення просто у смартфоні, а готовий документ доставлять додому. Як скористатися цією послугою, дивіться в наступному матеріалі.
Водійські документи тепер можна оновити лише у кілька кліків. Послуга обміну чи відновлення посвідчення водія доступна онлайн, у кабінеті водія або через застосунок «Дія». Вона є актуальною, якщо закінчився термін дії посвідчення водія, виданого вперше на два роки, документ пошкоджено або написи не читаються, або ж змінено персональні дані. Для замовлення послуги онлайн необхідно здійснити авторизацію у кабінеті водія або застосунку «Дія», затим обрати послугу обміну посвідчення водія, вказати причину заміни документа та вибрати тип посвідчення – цифрове або на пластиковому бланку. Якщо здійснюється обмін водійського посвідчення у зв'язку зі зміною персональних даних, необхідно прикріпити відповідний документ. Замовник послуги отримує готове посвідчення водія у зручний для себе спосіб у будь-якому сервісному центрі Ем Ве Ес, у відділенні Укрпошти Україною, кур'єром на вказану адресу. Заявка на обмін посвідчення водія розглядається сервісним центром Ем Ве Ес упродовж трьох робочих днів. Консультацію щодо послугу сервісних центрів Ем Ве Ес можна отримати за номером телефону нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ятнадцять вісімдесят вісім або на сторінках Головного сервісного центру Ем Ве Ес у соцмережах.